Ранок середи працівники апарату Хмельницької обласної ради готуються розвантажувати вантажівку із німецьким гуманітарним вантажем. Благодійний фонд «Разом до перемоги» вже тривалий час співпрацює із німецькою організацією «Бьозелер України Гільфе». Цього разу для українців було передано майже два десятка тонн потрібного вантажу.
Ми сьогодні отримали благодійну допомогу від наших німецьких партнерів, благодійного фонду, який знаходиться в Німеччині. Це прийшли нам продукти харчування, засоби гігієни, медичні препарати, одяг. І це всі, ці всі речі будуть роздані у нас в театрі імені Старицького.
Німецькі партнери допомагають українцям та Хмельниччині не вперше. Там розуміють, Україна стоїть на захисті всієї Європи.
Це приїхала допомога від моїх німецьких друзів, які дванадцятий раз передавали гуманітарну допомогу для України. Це громада Бьозель. От. Бьозель – це біля Ганновера. Там вони дуже перейнялися, умовно кажучи, допомогою України. І з перших днів вони фактично постійно передають гуманітарну допомогу на підтримку наших переселенців, на підтримку Збройних сил. Вони збирають через різні, ну, якби акції, ярмарки, збори, збирають кошти і далі вже по потребах передають гуманітарну допомогу. Цей раз, наприклад, це продукти харчування довготривалого зберігання, одяг, лікарські засоби, медичні, ну, лікарські там обладнання.
Більшу частину цієї допомоги спрямують переселенцям, які приходять до Центру надання гуманітарної допомоги при Хмельницькій обласній раді. Іншу передадуть комунальним закладам Хмельницької обласної ради, які опікуються інвалідами та літніми людьми.